Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, одна єдина, одна єдина, одна єдина.
Прийшов твій день, моя державо, у небі стяг, неначе птах, порив до волі і до слави, в яремних путах не погас.
Понад вершин гір високих, понад долини у блакить, в розкрилені світи широкі, могутній голос твій летить.
Доброго дня вам, шановні краяни!
Раді вітати всіх, хто завітав на нашу зустріч.
Свою відданість і шану сьогодні віддаємо найвищій святині боротьбі за вільну Україну, нашому національному прапору.
Щиро зичимо всім миру, добра та злагоди. Нехай наші синьо-жовті знамена розвиває непереможний час. Низький уклін і невмируща слава героям за їхню мужність і ратні подвиги.
Слава борцям за незалежність України! Слава України!
Слава Україні! Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали, тож встаньмо, браття, в цю урочу мить, внесіте прапор вільної держави. До слова запрошується голова Камінь-Каширської організації політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп» Світлана Сидорук.
Доброго і гарного всім дня! Сьогодні ми зібралися з нагоди двох дуже гарних свят в історії нашої неньки України. двадцять третє серпня – день нашого прапора. Завтра ми всі з вами відзначатимемо двадцять п'яту річницю з дня народження нашої держави. Був час, коли наш прапор був заборонений. Був час, коли за його переслідували, садили в тюрми. А сьогодні він вільно розвивається над всією Україною. Ми маємо волю.
Це розпочалося двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли з волі українців, сильних духом, які пам'ятали позолоту Київської Русі, які пам'ятали заповіт Володимира Мономаха, Ярослава Мудрого, які проносили це через горнило боротьби століттями, Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл, Володимир Яворівський. Це вони на позачерговому засіданні Верховної Ради переконали всіх депутатів Верховної Ради, що український жовто-блакитний прапор має місце бути в парламенті України. Тоді він став національним символом. Зараз це державний символ України. І з дві тисячі четвертого року ми його вже відзначаємо як державне свято України, свято державного прапора. Я хочу зачитати ті слова, які говорив на тому засіданні депутат Верховної Ради Лубківський. Шановні народні депутати, український народ, сьогодні завершується торжество історичної справедливості. Ми повертаємося в лоно цивілізованих держав, опираючись на багатовікову традицію нашої державності, демократичної, миролюбивої і відкритої до всього світу. Виходячи з цієї традиції, із традиції пошани до національних святинь, а також традицій боротьби за незалежну українську соборну демократичну державу, пропоную внести національний український жовто-синій прапор і встановити в приміщенні і на куполі Верховної Ради України. Це стало історією. І це стало крапкою закінчення радянської епохи, яка, напевно, найбільше зла принесла нашому українському народу. Бо це мільйони убієнних голодом в національно-визвольних змаганнях. Сьогодні, святкуючи це велике свято, ми знаємо, що за двадцять п'ять років незалежності Україна, наша мати, вже знову зробила великі жертви. Це Небесна Сотня, це вже тисячі убієнних на сході України. Україна жертвує найдорожчим – своїми синами, але жертвує, окропляє свою волю для того, щоб ми з вами всі здобували славу.
Ми запрошували сьогодні на свято, свято народження неньки України, свято вшанування прапора всіх за покликом серця, без примусу, по добрій волі. Ми запрошували стати не гостями цього свята, а учасниками. Бо коли у мами свято, коли у мами день народження, вона чекає всіх дітей. І неважливо, хто та дитина – депутат, генерал, простий робітник чи навіть бомж. Мама чекає всіх. І всім дуже рада. І кожен з нас сьогодні має для себе мати зернинку національної свідомості і розуміти, що він українець, і робити щось для нашої матері, такої багатої, такої гарної, як українська вишиванка, але такої зболеної сьогодні землі. В кожного із нас має жити своя національна гордість, що я українець, моя мова українська найкраща, наймиліша, найщиріша в світі. І Україна буде жити завжди, вона не вмре. І сьогодні на свято ми запрошували тих, хто відродив український національний прапор, спочатку як національний, в місті Камінь-Каширську. Ну і зараз я їх не бачу на святі, але якщо вони підійдуть, ми, звичайно, надамо їм слово. Це було першого вересня дев'яносто першого року. Вперше жовто-блакитний прапор український був освячений в церкві і був піднятий над цим містом. Я думаю, що про це згадає міський голова, бо він був учасником цих всіх подій. І його друзі, товариші тоді це зробили для того, щоб ми сьогодні це вже мали. Згадували ми вчора і позавчора тих хлопців, які були звичайними підлітками, бешкетниками, але в місті Камінь-Каширську на самій високій трубі за міліцію підняли полотнище жовто-синього кольору. Його зшили просто із сорочок жовтої і синьої. Вони не знали ще, що це стане символом боротьби за незалежність, що це стане державний символ, але в їхніх серцях жила іскорка вже великого патріотизму. І ця подія стала історією. І коли був піднятий цей прапор, про це стали думати інші люди і стали боротися так, як боролися в той час львів'яни. Україна сьогодні Дуже зболена, тому що йде війна. І сьогодні на свято ми запрошували тих людей, які, ну, особливі. Це учасники бойових дій на сході України, які вже пройшли цю війну, яка пройшла ними, їхніми долями, їхніми серцями, їхніми сім'ями, потопталася ними. Але, слава Богу, вони залишилися живі. Вони тут є серед нас. Вони десь ходять по вулиці, працюють, нічого не говорять інколи, кричать, бо їм болить. І ми маємо всі пам'ятати, що цим людям ми маємо віддавати честь. Не голосно, можливо, не кричати, а просто віддавати честь. І тим, хто сьогодні на сході України бережуть наше життя і нашу можливість жити красиво, багато, без пострілів, без війни. Є ще люди, яких ми називаємо волонтерами. Називаємо, інколи відгукуємося на їхні прохання. Їм сьогодні теж дуже важко. Бо навіть важко зібрати їм ту допомогу, яку вони щиро хочуть відвести на фронт. І частинками нашої зустрічі є ваше бажання сказати щось Україні, один одному, бо всі ми діти однієї матері. Долучитися до збору волонтерської допомоги, яку повезе на схід наш камінь-каширський волонтер Сергій Шумік, Серце патріота, волонтерська організація наша з Луцька. І хлопці, які воюють, отримують найбільший подарунок, який вони чекають. Так кажуть патріоти, так кажуть волонтери, так кажуть самі солдати, це українські прапори. Ми їх збирали по селах, їх підписували діти, учасники АТО. І це справді для них буде підтвердженням того, що вони воюють за Україну, тобто за нас всіх, що нам це потрібно, що не їм це потрібно тільки, а що це потрібно нам всім. Я вітаю всіх святом. Бажаю добра, радості. Всім нам бажаю любові. Любові один до одного. Хоча б в цей день, коли буде день народження України, давайте всі станемо просто українцями. Давайте будемо єдиними. Давайте будемо один одному сіяти єднання і бажання творити в Україні славу.
Сорам.
Запрошуємо на сцену піднятись учасників АТО.
Навіки в пам'яті героїв імена, бо їх чекають і за ними плачуть. У рідний дім їх не верта війна, а їх чекають вперто і терпляче.
Дмитро Герасимик, двадцять шість років, село Видерта.
Микола Королько, двадцять шість років, село Тоболи.
Сергій Приймак, двадцять п'ять років, село Полиці.
Микола Павляшик, двадцять два роки, село Качин.
Сергій Дем'яник, двадцять шість років, місто Камінь-Каширський.
Сергій Склесь, тридцять вісім років, місто Камінь-Каширський.
Іван Сотник, двадцять сім років, село Грудки.
Олександр Шематюк, сорок один рік, село Волиця.
Схилимо низько голови у вічній скорботі і пом'янімо загиблих хвилиною мовчання.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Доброго дня! Зі святом всім. Хочу що сказати. В першу чергу, щоб е, скоріше закінчилась та війна, щоб наші діти, наші внуки не бачили того, ну як сказати, того горя, того всього, що ми бачили. Пускай ми пройшли його, але щоб наші діти цього не бачили. І хочу побажати нашим хлопцям і тримати кулаки за них, щоб вони вернулись додому живими. Не виносити них з полів боя, а щоб вони приїхали додому і до своїх сімей, до своїх дітей, до своїх внуків. Ну що ще? Миру, щастя, злагоди. Всього, всього, щоб саме основне, щоб завжди був мир. І в небо ми випускали білі, білі голуби. Все, дякую.
Хотів би так само сказати, побажати всім, ті, що хлопці наші вернулися, ті, що дружини нас дочекалися, що батьки наші, мама, тато, в кого хто як, різні хлопці були. Але дай Боже, щоб ми вернулися, і я кажу, і повернуться хлопці живі і здорові. У нас е, принцип який? Один – вижити, повернутися до хати живим. Є така пісня «Вернися живим». Ми її любимо. Слава Україні!
Доброго дня, вітаю всіх зі святом. Дякую, що прийшли на це свято. Хочу всім побажати мирного неба над головою. Хочу саме перше звернутися до тих хлопців, що залишилися в зоні АТО, щоб повернулися всі живими, здоровими. Ну, всього самого найкращого, щоб ніхто більше там не постраждав. Слава Україні!
Раз звернуся, я хотів подякувати, тому що нас не забувають, тому що ми є, ми будемо. О, і ми поможемо, але в основному, що дякую ще дівчатам, дякую волонтерам, дякую їм цим організаторам, що це зробили. Це дуже, е, наприклад, я вам скажу, психологічна підтримка дуже велика. Що дякую вам, що ви нас не забуваєте. Дякую.
Доброго дня, шановні учасники зібрання. Доброго дня, дорогі наші камінь-каширці. Дозвольте привітати вас з Днем Державного прапора та напередодні Дня Незалежності побажати усім нам щастя, здоров'я, сімейного достатку, Божого благословення та всього-всього найкращого. Також дозвольте, користуючись нагодою, висловити щиру вдячність усім тим, хто приєднався до нашої акції <clears throat> по збору нашим воїнам допомоги. Дякую всім вам, гарного вам дня, всього нам найкращого.
Ми українці, і ми повинні цим пишатися, адже походимо від славетного українського народу. Народу, який відомий на весь світ величчю Київської Русі, могутністю геть- гетьманів Запорозької Січі, мудрістю та величчю усіх геніїв українського народу, письменників, вчених, видатних громадських діячів. Ми українці, і ми маємо бути безмежно щасливі лише від того, що народилися і виросли на цій квітучій і безмежно красивій землі. Що саме тут ми зробили перші кроки, саме тут познайомилися із книжкою, саме тут відкрили для себе власні життєві стежини і насолоджуємося кожен днем життя у колі сім'ї, родини і друзів. Ми українці. І з материнським молоком до нас приходить розуміння величі української пісні. Ми цінуємо і любимо українські святині, поважаємо сторінки української історії.
Ми українці, і нам нестерпно болить, коли хтось зневажливо ставиться до нашої мови, культури, коли хтось критикує нашу історію. Нам безмежно боляче від того, якщо хтось зазіхає на цілісність нашої держави. Ми надзвичайно щирі, гостинні, люблячі та миролюбні. Однак, якщо хтось хоче, хоче знищити нашу сім'ю чи родину, ми будемо стояти до кінця і незламні. Ми українці. І у наших душах страхітливою пусткою відкликається ехо всіх трагічних сторінок історії. Це і геноциди, голодомори, князівські міжусобиці, часи руїни, Чорнобиль. Страхітливим ехом відкликається у наших серцях плач матерів, які втратили синів на Майдані, плач дружин, які так і не дочекалися своїх коханих. То ми, українці, які повинні нарешті усвідомити, що саме ми господарі власної землі, що саме від нас залежить наше сьогодення та наше майбутнє. І тільки в той момент, коли ми насправді почнемо цінувати самих себе, власну історію, власну культуру, тільки тоді нас визнає весь світ. Нам не потрібно кудись тікати, нам не потрібно кудись емігрувати, щоб створити нову незалежну державу. Вона у нас уже є, але потрібно це зрозуміти. І тому я вітаю всіх вас сьогодні із величним святом, святом Державного прапора. Цей прапор – це символ нашої єдності, нашого незламного українського духу. Я вітаю вас із двадцятип'ятиріччям незалежності української держави. І я знаю і вірю, що ще тисячі, сотні років буде лунати український гімн під українським прапором. Головне – повірити нам у це і жити цим кожним днем. З Днем Незалежності, з Днем Державного прапора! І слава Україні!